Триває 720-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1090 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 13 лютого окупаційні війська Росії втратили 397 080 військових, 6 424 танки, 12 004 бойових броньованих машин, 9 500 артилерійських систем, 981 реактивну систему вогню, 667 засобів ППО, 332 літаки, 325 гелікоптерів, 7332 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 1882 крилаті ракети, 24 кораблі, 12 623 одиниці автомобільної техніки та 1518 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.